Київ готовий до спільного із Америкою виробництва в оборонній сфері. Таке Володимир Зеленський заявив після сорокахвилинної телефонної розмови із Дональдом Трампом щодо продовження постачання нам американської зброї і боєприпасів. Зокрема, це і стосується ракет для систем «Петріот».
Пауза у постачанні нам певних видів озброєння, включно із тими ж таки ракетами «Петріот», стала несподіванкою не тільки для Києва і наших європартнерів, але і для Держдепа і членів Конгресу Сполучених Штатів.
То що відбувається в американському політикумі? Чи можна вважати, що телефонна розмова президентів України і США таки поставила в цій збройній епопеї крапку?
Ну і найголовніше, коли і в якому обсязі Зе Ес У матиме американську зброю. Бо відновити нам військову допомогу у повному обсязі Трампа закликає уже і його улюблений таблоїд «Нью-Йорк Пост».
На початку тижня у Пентагоні ухвалюють рішення зупинити поставку таких необхідних Україні ракет до «Петріотів» і боєприпасів для винищувачів та артилерії. Їх вже готували до відправки з логістичного хабу у Польщі. Шоком це стало не лише для Києва, але й для деяких чиновників адміністрації Трампа. То що це було? Помилкою через дискоординацію структур, чи це все ж спланована стратегія Штатів? Про те, що американська зброя для українців знову на паузі, першими повідомили саме західні медіа у середу. За даними Політіко, рішення ухвалив голова політичного департаменту у Пентагоні Елбріджі Колбі, відомий як співавтор національної стратегії США. Телеканал ен бі сі ж має дані, що наказ надійшов від очільника відомства Піта Гегсета втретє за півроку. Цього разу у Києві на ці новини реагують стримано. ем зе ес запрошує тимчасово повіреного, а у Міноборони кажуть, офіційних повідомлень від США про зупинку чи перегляд графіків надходжень не було. А надвечір президент Зеленський збирає американський бізнес. Натомість у Вашингтоні, здається, емоцій більше. Конгресмен-республіканець Фіцпатрік листом просить Трампа провести екстрений брифінг. Що доводить, Конгрес не повідомили про рішення Пентагону. А джерела усіх західних видань пишуть, інформація шокувала як посольство у Києві, так і чиновників Держдепу.
Один з чинників, який, на жаль, проявився в цій ситуації, вибачте за жорсткі слова, це бардак в адміністрації Трампа. Коли одні люди ухвалюють рішення, рішення ухвалювалося в Пентагоні. І, до речі, міністр оборони США Гегсет сказав про те, що припиняється постачання зброї Україні ще на початку червня.
Тож, що насправді відбулося і що з підтримкою? Насамперед головне, уся допомога від США не зупинена, лише постачання деяких видів озброєння за рішенням Пентагону поставили на паузу, повідомили Держдепі. Це підтвердили і наші джерела у дипломатичних колах. Обмін розвідданими теж не зупиняли, як це було у березні, коли Трамп вирішив натиснути на Київ. Зараз же він публічно каже зовсім інше.
We have it. We're giving weapons.
Ми надаємо зброю, ми працюємо з ними і намагаємося їм допомогти. Але ви знаєте, Байден спустошив всю нашу країну, даючи їм зброю. І ми повинні переконатися, що у нас є достатньо для себе.
А у Пентагоні вважають, дефіцит для США вже є. Він виник після допомоги Ізраїлю у війні з Іраном. Ще навіть до ескалації саме на Близький Схід американці перенаправили протидронові ракети, які мали б йти Україні.
We've done here at the Department of Defense.
Ми аналізуємо, які боєприпаси куди відправляємо, допомагаємо президенту і міністру оборони приймати рішення. Наша робота тут, в Міністерстві оборони, полягає в тому, щоб виконувати президентський порядок денний «Америка понад усе».
За даними американських ЗМІ, у Пентагоні заморозили поставку майже восьми з половиною тисяч артснарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, ракети до хаймарсів та для винищувачів. Усе це вже зберігали у Польщі і готували до відправки. Зокрема, й критично важливі для нас тридцять ракет для патріотів. Лише вони спроможні збивати російську балістику.
Фронтові, так би мовити, зенітно-ракетні комплекси, там інші види озброєння, реактивна, ствольна артилерія, боєприпаси до неї. Це все ми можемо або ж замінити, або ж дістати де-інде по світу. На жаль, аналог, аналог СЕМП-Т, він, ну, його мало просто-напросто, тому ми не можемо його повністю замінити.
Нестача цих засобів точно не покращить наше становище, але й не призведе до катастрофи, пояснює експерт. Приміром, тридцять ракет «Патріот» могли б збити до п'ятнадцяти балістичних, тобто це на одну атаку.
Це ніщо в тих війнах, які сьогодні е, нав'язують країни, тобто в тих потенційних війнах, наприклад, з Іран, а якщо буде з Китаєм, е, не кажучи вже про Росію. Тобто це всього-навсього на кілька днів максимум. Тобто, можливо, ну, тиждень часу.
Зупинити безкоштовну допомогу усім країнам. З цією тезою Дональд Трамп йшов на вибори і переміг. Та й не секрет, що дарувати Києву зброю надалі він не збирався. Тож ще однією причиною паузи у допомозі могло стати банальне небажання виконувати рішення попередника Байдена.
Трамп постійно критикує Байдена за неправильне рішення. І тому могла бути така позиція. Хай Україна це купує.
Не отримує безоплатно, а купує це. Тому я не здивуюсь, якщо через певний час от та зброя, яка зараз призупинена на постачання для України, вона буде нам продаватися за гроші.
Про купівлю зброї українські дипломати зараз ведуть переговори з американською стороною. Також це питання лобіюють наші партнери у Європі. Зокрема, Німеччина обговорює з Вашингтоном придбання двох систем «Петріот», та поки без результатів. І саме це питання стало головним у телефонній розмові президентів Трампа і Зеленського напередодні.
Домовились про зустріч наших команд, щоб збільшити силу П П О. Дуже детально говорили про спільне виробництво, і нам це потрібно, і Америці.
Україні потрібні Петріот для захисту. Я не хочу, щоб гинули люди. Їм знадобиться щось для захисту.
Засоби П П О залишаються головною потребою для захисту України від російської агресії. А те, що вона триватиме і далі, бо Путін не бажає зупинятися, цього тижня вперше публічно визнав і сам Дональд Трамп. Та чи призведе ця зміна риторики до зміни політики Білого дому, поки стверджувати зарано. Хоча для розблокування військової допомоги достатньо лише наказу американського президента. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.